Що таке бути творцем свого життя? Дослідження, польове дослідження. Бути творцем. От є у нас, наприклад, от всі інструменти і можливості для творення свого життя. От уявімо собі, що ми маємо повні е, повноваження, <laughs> володіння, вміння і навички взаємодії з усіма енергіями, просторами, з реальністю, щоб творити буквально у всіх сенсах своє життя. От просто уявити собі ці можливості. Я вже не кажу, що в нас є ця можливість і завжди була. Це я вже спойлер кажу. Такий важливий спойлер, щоб зразу якби показати мою позицію. Але я наразі е, повертаюся в таке, в цю типу невідомість і як же ж користуватися цим? Тобто я на, наразі насправді вчуся користуватися. І що це означає бути творцем свого життя? Ну ось я живу, і що? І де я творю це? Як я це творю? Хіба я сотворив там цю війну, там, чи так далі? І ще ось беру такі крайні, пита... крайні, крайню проблематику ставлю зразу. Ну, якщо так подивитися на цю крайню проблематику, то можна увімкнути якийсь будь-який фільм жахів, подивитися його, і це теж буде творення у моїй свідомості якогось жахливого світу. Або якоїсь мелодрами, щоб вже не кидатися в жахи. Але суть в тому, що ну, все, що я сприймаю, це є моє життя, моє твор... творення цього. І тут, звісно, матеріаліст мені каже, ну що ти мелеш? Це ж не ти сотворив, ти просто це дивишся. Так, з матеріальної точки зору саме так. Не я сотворив цей серіал, цей мелодраму, цей фільм жахів, не я, умовно, сотворив це дерево і так далі. Але я його сприйняв. І я чомусь вибрав, обрав сприйняти саме, якщо казати про серіали, то я обрав дивитися цей серіал, наповнитися ним, наприклад, тим чи іншим. І взагалі сам факт того, що я вибрав, обрав наповнитися як чимось, створеним умовно кимось, а не тим, що я сам для себе сотворив, хоча це мій вибір, це є вже моє творення в цьому сенсі, то це вже питання, чому я такий вибір зробив. Тому що мені лінь самому чимось зайнятися, творити своє життя в цьому питанні. Чи я не бачу можливостей, чи в мене не вистачає вмінь, чи що мені не вистачає, щоб творити своє життя. А я ж хочу творити життя, яке мені подобається. І тут уже питання до того, що мені подобається, прозвучало. Цікаво. Ну, є речі, які нам подобаються, і є ще можливість взаємодії з тими речами. Але я кажу, речі звучить як матеріальна е, сторона. А можна розширити це як взагалі на всі виміри, на всі поняття. Речі як форми, як смисли. Ну, власне, власне форми. <laughs> А є ще ж і наповнення цих форм. Ой, так, трошки треба звузити фокус. Що таке бути творцем свого життя? Це жити, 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 жити і взаємодіяти. Життя – це взаємодія, тому що можна зайняти позицію просто спостерігача. І спостерігати як за серіалом, і в буквальному, і в переносному сенсі. Типу, причина, наслідок, щось відбувається, щось кудись мене несе, і так далі, і так далі. І ось простір вже настільки, настільки вже ця позиція спостерігача, от пасивного, пасивного учасника цього, фактично як <laughs> в ігрі, в грі як е, бот. <laughs> Тебе причина, наслідок і сценарій кудись несе, і ти навіть намагаєшся щось там трепихаєшся, але типу, ну що я можу зробити? Ну так, ну ось то обмежили, кордони закрили, те все. І так би зажимає, зажимає, зажимає. От був цей недавно, пару років назад, е- такий цікавий експеримент, коли забороняли виходити навіть з квартир. Без маски там чи ще щось, по парках забороняли гуляти. Ну, це такі спроба була настільки очевидна, якби насправді виштовхнути людину з, ну, кожен по-різному це сприймає, але це через тем, темно, через темних, так сказати, була спроба виштовхнути людину з її власних обмежень. Так, воно зовні зажимало і зовні виглядало як просто, ну, жахливий експеримент над людьми.
Але це спонукало багатьох знайти вихід із власної, з власних обмежень, вийти, піти в, в дослідження себе. Мене, мене в тому числі. А потім ще війна в нас почалася, то взагалі пішло таке, що або, або пан, або пропав, як то кажуть. Ти або йдеш тотально в цю енергію, в це полум'я війни, або шукаєш вихід. По-перше, вихід як сенс цього всього. І ось знову ж повертаюся, повертаю себе до питання, постановки питання, а де тут творець свого життя? Де тут творення свого життя? Ну, це є творення. Ти або включаєшся в свідоме творення того, що ти хочеш, розширення. В даному випадку багато йде про розширення сприйняття себе. І це творення себе ширшого, ніж в цих вузьких межах. І, і тим більше вони оце зажимаються, зажимаються, людям стає тісно, вони або а, взагалі йдуть в таке тотальне обмеження, самообмеження і типу як в рабство. В рабство до, по, по відношенню до зовнішнього, до системи, до, до будь-кого. Тобто йдуть в жертву таку. Або людина йде в переосмислення цього всього, в розширення себе, що, власне, є якби задачею цих зовнішніх процесів. Мотив, ну, тобто це такий мотиватор е, больовий. Біль – це ж мотиватор і сигналізатор, що типу так, уже я не хочу. Ну, це коли людина вже не може це терпіти, вона каже, я так не хочу. Або вона стає як манкурт, коли приймає, ну, в таких обставинах, що від болі, від, від цих обмежень зовнішніх вона втрачає свою людську подобу. Ох, так, це сумна, да, історія. Однак, де тут творець свого життя? Знову ж таки. Ну, до речі, про що говорить ця жахлива історія з манкуртами? Що е, до чого приводить обмеження? Це така вже прям тотальна крайня точка, навіть е, да, глибше, ніж просто рабство. Коли е, ще, ще більше, ніж рабство, і людина вже перестає бути людиною, вона стає твариною. Коли, коли обмежують її настільки, зажимають у власному тілі вже навіть фізично, Хто знає, що це таке манкурти, то зроз-, то зрозуміло про що. Що людина врешті-решт втрачає свою людську подобу. Сходить з розуму і стає просто твариною. Ну, зомбі, коротше. О, до речі, зомбі. Ха-ха, сплило. Фу. До чого це все? До того, до чого, до того, що, до чого ведуть ці, е, е, коли ти йдеш за цими обмеженнями. Фактично, коли ти їх приймаєш. Коли ти кажеш, ну що ж я можу зробити і так далі. Коли ти не йдеш, а, скажімо так, не шукаєш вихід в сенсі, не вихід в пошуку винного, не шукаєш винних у цьому всьому, а не йдеш у пошук інших. Коротше, коли, коли ти намагаєшся знайти е, смисл цього, бачиш, що смислу в цьому немає, і якби перевертаєш цю всю шахівницю і розумієш, що це були, були ці ролі, і все це досить всього цього, я починаю нове життя. Нове життя і зовсім по-новому, в новій якості, в новій, з новими смислами, тими, які, які виходять за ті обмеження, які довели до того попереднього стану. Коли, коли якщо так згадати, то, Боже, це ж я погоджувався на ці, ну, власне, приймав. Так, під тиском, під, від страху і так далі, приймав ці обмеження. Не цей, боявся виходити якийсь час там на вулицю, там серед людей і так далі, тому що страшний те-те-те. Ну, був такий етап, тому що було незрозуміло, що відбувається. І тут далі просто розвилка, хто куди. <laughs> Хто йде, приймає ці обмеження і починає обмежувати інших, тобто транслювати ці обмеження і якби дискримінувати тих, хто не, хто не підкоряється. Інші шукають вихід. І це є творення насправді. Вибір. О, до речі, вибір – це вже творення. І ми його завжди робимо в ту чи іншу сторону. І, і це відповідь, до речі, про творець, творець, творець свого життя. Ми є завжди творцями. Просто творець свого життя звучить дуже пафосно і так начебто світло, так радісно, що ми ж творимо, все таке ми можемо, ми, ми тільки все добре можемо творити. А сфігалі. <laughs> Що ж ми, що ж ми можемо сотворити добре, якщо, е, яке добре ми можемо сотворити, якщо його в нас всередині немає? Як ми можемо його сотворити? Ми творимо тільки те, що в нас всередині.
І ми транслюємо е, ті енергії, ті посили, ті, е, як, як би сказати це, потоки, які ми приймаємо, ми робимо вибір. Тобто ми фактично, наше творення заключається у нашому виборі сценарію, в який ми йдемо. Виборі сценарію, виборі масштабу цього сценарію, виборі взагалі цього рівня <laughs> самообмеження чи рівня свободи, з якої сторони на це дивитися. Тобто творення – це вибір, це можливість вибору, а можливість вибору є завжди. Хоча іноді здається, що його немає вибору, але це і є задача знайти в цій точці вибір, зробити власний вибір. І чим жорсткіше, чим, здавалось би, вже не, ну, немає вибору в цьому, в цій ситуації, тим масштабніший виклик ми собі, ми зайшли в настільки масштабний виклик, що цей вибір можливий тільки вже такий кардинальний, або там через тотальний біль, або просто через просто, або через смерть. Тому що і смерть – це теж і вибір, і в той же час е, вихід. Вихід із того, до речі, вихід може бути е, під зовнішнім тиском або власний вибір. Це теж, до речі, це теж, до речі, досвід. <laughs> Але не хочу я про, насправді це дуже тригерна тема про смерть і як його робити. Я не вважаю себе наразі вправі е, забагато про це роз, розсуждати. Е, боюсь, мабуть, відверто. <laughs> Боюсь брати на себе таку відповідальність. Ну, коли буду готовий, буду, то поговорю. Чи поговоримо. А наразі це про творець свого життя. Знову ж таки, творення можна розглядати як е, власний вибір. І от що, якщо вже тако звузити від соціальності, від так, зовнішніх проявів до, до власне себе персонально, то творення свого життя – це вибір, вибір того стану. Вибір стану, в якому я хочу за- знаходитись. От це є прямо зовсім піком того, що я хочу сказати. Тому що стан, в якому я вже знаю, <laughs> я вже це досліджував для себе, про з усіх, так як міг, на, на, на ту глибину, яку міг. І дійшов висновку неодноразово, що саме наш стан, є і причиною, і наслідком. Тобто це така точка тут і зараз, яка є і творенням, і сприйняттям. Це наш стан. І що саме чудесне і прекрасне, що ми можемо його творити власною волею. Ми можемо власною волею обирати, робити вибір свого стану. Це не завжди просто. У нас буває такі енергії захоплюють, що ну прямо воно несе тебе, там, та чи інша енергія. От якесь там роздратування буває таке піднімається. От я зараз ходжу сам на собі, сам з собою, прекрасно себе почуваю. Нема тут людей на природі. Ідеальне, ідеальне середовище на природі, щоб е, вийти з цих е, соціальних дисгармоній. Однак, коли ти повертаєшся, наприклад, на днях поїхав в супермаркет і з, просто з півобороту, як то кажуть, ніхто мене не зачіпав, ніхто мені кривого слова не сказав, навіть не дивився в мою сторону. Але в мене таке роздратування піднялося. Я бачу його, я розумію, що це... Та мені по барабану вже було, звідки воно взялося. Я просто почав з ним працювати. Типу, ні-ні-ні. Тому що я бачу, що воно несе в те, що я починаю з близькими спілкуватися нервово, реагувати, хоча вони якби ні при чому. В сенсі, ну, не вони є причиною цього стану. Мене просто воно накрило, це роздратування. І я почав його, так сказати, я вирішив його осідлати, <laughs> цю енергію, і спрямувати в інше русло. Мені трішки вдалося його насправді е- опанувати, але цей заряд енергетичний, тому що це енергія е- того середовища, в якій я був, умовно. І я його трошки опанував, я його так відчув, опанував, і потім, коли я вийшов з цього скопища <laughs> концентрації людської, людських особин, воно мене попустило. Але трималося, трималося, очевидно, так воно було шлейфом. Це, це я до чого, що навіть отакий пік, коли воно накриває, начебто незрозуміло звідки, ну це наші підсвідомі процеси. Ми дуже не, не прості, <laughs> не, не, не просто влаштовані. І коли ця енергія якась звідкись накриває, то це отут точка вибору. Я можу піти, піддатися цьому і піти в роздратування, наприклад, міг би піти тотальне. Просто прям плюватися на всі сторони, чи кусати інших, чи там е, якби пред'являти претензії з приводу і без до всіх навколо, і в першу чергу до самого себе. Але Я обираю, що мені, що я хочу. І тут потрібно насправді вчитися це відслідковувати і вчитися це, ну, спрямовувати, опановувати. Це як енергія, як струм. Якщо всунути в розетку два пальці, тіло буде трусити і, в принципі, дуже ймовірний летальний е, ісход, як це українською, летальний випадок. Але якщо туди ввімкнути, наприклад, якийсь пристрій, лампочку, комп'ютер, холодильник, то він буде приносити користь, благо, світити, гріти і так далі. Тобто це, це ж енергія. Як вона проявляється, це питання того, хто підключається і що підключається до цієї розетки, до цієї енергії. Якщо, якщо я, скажімо так, цю енергія пішла, і вона пішла через, ну, якби роздратування, через ці програми, фільтри в мені такі, навіть несвідомі, навіть, то тим більше їх потрібно усвідомлювати, їх потрібно, якби цю схему потрібно гармонізувати, налаштувати так, щоб воно, ну, якби, як мінімум, не, не било тебе струмом, а як максимум, і якщо вистачить знань і натхнення, <laughs> то зробити з цього якусь користь. Тому що, ну, енергія, будь ласка, вона в тобі є. Те, що ти її зливаєш на, на, на що? Ну, фактично на якусь, ну, на темряву, якщо тако вже взяти, на деструктив. Власне, е, типу, все не так, всі не такі, все не так, і тебе трусить. Або вже навіть панічна атака. От панічна атака – це такий реально удар струмом, щоби, типу, як, як електричний розряд, яким запускають серце, щоб людина ожила, щоб звернула увагу на щось. На що? Так оце і починається тут робота, власне, над собою. А на що, власне, звернути увагу? Звідки ці панічні атаки взялися? Так, окей. Оце то понесло. Творець свого життя. До чого я прийшов? Що це точка вибору. Точка власної волі і вибору. І тут питання, не питання, а відповідь вже в тому, що ми завжди є творцями свого життя, і ми ними завжди були. Але я про себе кажу, що це було, це був несвідомий процес.
Благо, що той, хто несвідомо, хто керував свідомо в моїй підсвідомості, то він хоч якось намагався це спрямовувати во благо. Тому що якби це вже прям взагалі було хаотично, тип, то це, ну, деструктив повний був би. А так хоч ще якось життя складалося. Я чітко бачу ці точки, коли мене коригували і так далі. Нам допомагають, це сто відсотків. Називайте це вищими силами, наставниками. Все, все, що назвете, все воно присутнє в тій чи іншій мірі. Неважливо, це просто людська мова, людські поняття намагаються е, інтерпретувати щось більш вимірне. Ну, як можуть. Е, я ж повертаюся зараз до, знову до точки е, вибору, точки творення, як творець свого життя. Це саме простіший рівень е, практичний, який я нащупав на даний момент з цього, з, на цю тему. Так, щоб можна було сказати, і щоб я сам собі не, ну, сам себе не міг би підловити на якомусь, на якійсь єресі, на якомусь е, ну, від, відсутності якоїсь логіки, чи очевидному, ну, якби, ну, як, як сказати очевидному, ну, щоб я повірив, що це можливо, що це так є. Це, що я хочу, хотів, хочу це словами оформити, оце езотеричні всякі ці е, форми, те, що я сприймав з різних сторін і відчував в цьому сенси якісь, і просто не міг це прийняти як реальність, що це так. І я зараз для себе оце формую. Прямо такі практичні кроки, практичні точки, за які я можу якоритися, і типу, ось так воно точно працює. Що ось, і це коли я вже ділюся зараз цим, це я вже пройшов <laughs> довгий шлях, мене провели, я себе підвів до цього, щоб вже це заявити публічно, не соромитись цього, тому що в мене вже впевненість є в цьому, в тому, що я зараз кажу. О, а скільки всього ще не знаходиться в зоні невпевненості, то <laughs> це взагалі. <laughs> Хоча воно вже перед очима в мене, я лише не, ще, мабуть, не, не готовий був його прийняти, щоб цим поділитися <laughs> відвертою, відвертою, е, відвертою магією.
Тому що що таке магія? Це те, що не зрозуміло. От воно поки не зрозуміло, я поки не готовий цим ділитися. А воно якось проявляється. Ну, буду, буду якось його опановувати. Так, ще раз, творець свого життя – це точка прийняття вибору, точка проявлення своєї волі. А, в першу чергу, і саме очевидно, це стосовно внутрішнього стану, вибору внутріш... внутрішнього вибору і вибору уваги, точки прикладення своєї уваги до зовнішнього. Те, те, що стосується вже в зовнішньому світі, це власна воля, вибір прикладення своєї уваги до зовнішнього світу. Це вже наступний крок, вже робота з зовнішнім. І воно дуже, дуже явно проявиться в, прям взагалі в подіях, в зовнішніх проявах. Це однозначно так. Я це вже перевірив, тому відповідально про це заявляю. Воно змінює зовнішній від, відгук, відгук матерії, відгук простору змінюється. Відповідно до внутрішнього стану, від, до, відповідно до внутрішніх налаштувань, які ти коригуєш сам в собі, як творець сам себе, творець внутрішнього стану. Ну це так. Окей, виговорився трохи сьогодні. Дякую, хто слухав. Ще погуляю трошки. Можливо, ще щось підшліфую для себе. До зустрічі.